Ну, по-перше, хотів би виказати слова подяки нашим воїнам, які зараз обороняють нашу незалежність, воюють з агресором. І від себе лічно, і від всіх гравців хотів би сказати, що для нас це велика честь грати під прапором збірної України. З приводу наших гравців, так, на жаль, вчора Артем звернувся з великою температурою. На жаль, це інфекція. Наші лікарі роблять усе можливе і неважливе, і завтра подивимося. Сьогодні, на жаль, він не тренується в загальній групі. Те ж саме Максим Таловєров, який вже приїхав до табору збірної з пошкодженням і зараз вже повернувся в свій клуб. Решти хлопці працюють, готові на завтрашню гру і розуміють, наскільки важливі ці дві гри для нашої збірної.
Première question concerne l'information des cadres concernant le joueur Dovbyk. Quelle est sa forme et qu'est-ce qui s'est passé? Donc la réponse de l'entraîneur, tout d'abord, je veux remercier toutes les personnes en Ukraine qui défendent le pays, qui permettent de jouer aujourd'hui à nos joueurs, à l'équipe d'Ukraine, défendre les couleurs de notre pays. Et pour répondre à votre question, hier, donc, Dovbyk, il s'est plaint parce qu'il a eu la température élevée et c'est une infection. Un autre joueur aussi, Talover, qui est arrivé pour les entraînements. Malheureusement, il a eu des problèmes aussi de sa blessure, donc il était contraint de rentrer dans le pays. Le reste des joueurs sont en bonne santé, ils s'entraînent bien, ils se préparent pour le match.
Добрий вечір, Сергій Станіславович. Як важко було підготуватися до того суперника через те, що вони мають нового головного тренера? І чи очікуємо іншу гру від цієї, яку ми бачили проти них на Євро? Дякую.
Ну, взагалі, збірна Бельгії, вона дуже збалансована, дуже багатий вибір гравців. І навіть вони мають два гравці, які пропускають цю зустріч, але дуже, дуже великий вибір. Я вважаю, що важко готуватися, тому що на 100% не знаєш, хто буде грати на цій позиції. Там дійсно багато гравців, багато конкуренції. Подивимось. Я не думаю, що дуже сильно зміниться схема гри з цим тренером. Ми аналізували, як він працював раніше, тому я завжди кажу, ми аналізуємо, ми показуємо хлопцям, але дуже важливо, що покажемо ми. Якщо ми хочемо грати на рівних з таким суперником, треба працювати на максимум і треба показувати футбол, який ми вимагаємо від нас.
La question pour l'entraîneur, est-ce que c'était compliqué de préparer le match contre la Belgique en sachant qu'il y a un nouveau entraîneur qui vient d'arriver et avec la composition de l'équipe qui est mise en place? L'entraîneur qui répond, c'est vrai que c'est très compliqué de se préparer pour ce match en sachant qu'il y a beaucoup de concurrence dans l'équipe de Belgique. Certainement, le schéma de jeu ne va pas changer parce qu'on a regardé certains matchs et ça, c'est plus ou moins la même chose. Avec le nouvel entraîneur, on verra comment ça va se passer. Le plus important, c'est notre préparation. Le plus important, c'est notre motivation et comment on se prépare pour ce match-là.
Будь ласка.
Питання до Іллі Забарного. Мене звати Максим Кучер, ЮАФутбол. Хотів би запитати, як гравці налаштовуються на ці два матчі з Бельгією? Це контрольні матчі з підвищеною відповідальністю, чи перед гравцями є справді завдання виходу в Лігу А? Дякую.
Дякую за запитання. Гравці налаштовані, я думаю, дуже серйозно. І кожен з нас, я думаю, хоче представити свою країну проти найкращих суперників світу, найкращих збірних, тому будемо робити від себе максимум та виходити і здобувати все, що можемо.
Comment les joueurs se préparent pour le match? La question pour le joueur Illia Zabarnyi. Pardon. Quels sont des objectifs pour chaque joueur, pour l'équipe en général? La réponse d'Ilya. Tout d'abord, on est là pour gagner le match. On est là pour mettre en place tout ce qu'on nous demande pendant les entraînements et on se donne à fond pour arriver à montrer le meilleur de nous-mêmes.
Наступне запитання з Zoom від трибуни Костянтин Варварик, будь ласка.
Так, вітаю, дякую за можливість. Питання до Сергія Станіславовича. Останнім часом різні блогери стверджували, що на вас нібито йде атака, що вас нібито хочуть витиснути з Української асоціації футболу. Чи відомо вам щось взагалі про це? І чи ви взагалі відчуваєте, що існує якийсь додатковий тиск, крім тиску за результат в цих матчах? Дякую.
Ну, я взагалі вважаю, будь-яка гра збірної України – це зараз не тільки про результат, а це про дух українців. І хлопці усі розуміють, який би статус не був матчу, ми повинні виходити, показувати свій максимум і грати на перемогу. З приводу тиску, взагалі нікого тиску не було з боку федерації. Я перший раз чую, так, мені хтось казав, що щось пишуть, але в мене абсолютно робочі стосунки з Андрієм Миколайовичем, з усією федерацією, і жодного якоїсь проблеми ні в мене, ні в нього не було.
La question via Zoom pour l'entraîneur. Il y a des blogueurs qui en ce moment, qui posent des questions. S'il y a des attaques sur l'entraîneur, et est-ce qu'il y a une certaine attention, est-ce qu'il y a la pression? La réponse de l'entraîneur, tout d'abord, tout se passe plutôt normalement. Il n'y a pas de, moi, je ressens pas grand-chose. Il y a certainement les gens qui écrivent des mauvaises choses, mais je ne lis pas tout ça. Je me concentre sur les matchs, sur les entraînements. De la part de la fédération, il n'y a pas eu de problème non plus. Il n'y a aucune pression. Toutes les collaborations se passent très très bien.
Наступне запитання, чи є з залу? Якщо немає, то так, будь ласка.
Thanks. This is Michael Gore from Reuters. I don't know if I can ask a quick question in English about the conversations that took place yesterday between Trump and Putin. If you have any opinion, if you follow them, and what you think about the conclusions, if that's possible, please.
For me, it's difficult to even talk about this. We are all fighting for our freedom, like I said in the first conversation. It's very important for us to help from USA, but my opinion, it's very difficult to talk with Putin. I think we have to fight, and USA and everybody has to help for us.
Окей, thank you. And ми переходимо тоді до запитання з Zoom-конференції. Михайло Мисливий, Футбол Хаб. Будь ласка, чи є?
Так, доброго вечора. Михайло Мисливий, Футбол Хаб. Питання до Сергія Станіславовича. Скажіть, будь ласка, що конкретно вам запам'яталося з попереднього матчу на Євро і чи щось змінилося в нашій збірні з того моменту? Тобто ми знаємо, що команда Бельгії змінилася, у них новий тренер. А чи змінилося щось у нас у збірній, і якщо так, то що? Дякую.
А чого щось повинно мінятися? Я не знаю. Гравці майже ті ж, ми додаємо ще гравців. Я вважаю, що взагалі це зовсім різний матч. І в цьому матчі нам потрібна була перемога. Я вважаю, ми создали достатньо моментів, ми могли перемагати. Збірної Бельгії влаштовувала нічия, і вони не були такі агресивні. Ті матчі, які зараз ми дивилися у Лігі Націй, це була зовсім інша команда. Вона грає набагато інтенсивніше, ніж грала проти нас на Євро. Тому, як я казав, треба зосередитися на своїй грі, поважати Бельгію. І зараз, завтра, перша гра, як ми кажемо, в цьому протистоянні, зараз дві гри, і треба розуміти, що завтра ми граємо тільки перший тайм.
La question via Zoom, qu'est-ce que vous vous rappelez du match de l'Euro et qu'est-ce qui s'est changé dans votre équipe, dans votre sélection? La réponse de l'entraîneur, nous avons nos joueurs qui ont changé aussi depuis ce match en Euro. Le match qu'on a joué en Belgique, c'était le résultat qui nous a convenu. Par contre, aujourd'hui, c'est une équipe qui a pas mal changé, qui joue de façon intensive, on a regardé les derniers matchs, ils sont beaucoup plus agressifs. Il faut les respecter, cette équipe-là. Et on sait qu'il y a le match aller-retour. Donc, demain, le premier match, il est très important, mais ça va être le premier mi-temps et après, deuxième, ce sera le match retour.
Збірна, будь ласка, Елла Іванькович.
Питання до Іллі. Ілля, загалом, як думаєш, як футболісти міркують, перед усім, на чому слід сконцентрувати завтра увагу і чим бельгійці можуть бути небезпечні, що треба мати в голові в першу чергу? І щодо тебе, фізичної твоєї форми, зараз ти пропустив кілька поєдинків через дискваліфікацію, чи не розгубив її трошки?
Це всі розуміють, важливий матч. Давно не було ігор, та я думаю, для кожного з футболістів це не просто поєдинок, це ти виходиш та демонструєш усьому світу силу України, силу українців. Тим паче всі знають, яка зараз ситуація, йде війна, і людям потрібно щось позитивне дати, і ми спробуємо це дати. Тому важливо зараз виходити та показувати усе, що ми можемо. Я знаю, що від нас залежить багато, та ми можемо дати багато. І з приводу моєї кондиції я не втратив, я відпочив, можна сказати, я провів останню гру за клуб та приїхав у повній готовності грати за збірну.
La question, comment les Belges ils peuvent être dangereux? Et la question pour Ilya, est-ce que le fait que tu n'as pas joué depuis un moment, quelles sont tes conditions physiques et comment tu comptes rentrer dans ces matchs-là? La réponse d'Ilya, ça fait longtemps qu'on n'a pas joué les matchs internationaux. Donc, tout d'abord, il y a la guerre dans le pays. Et aujourd'hui, c'est hyper important de montrer à toute la population du pays que nous sommes avec, donner des choses positives. Et la chose qu'on peut montrer, c'est de Montrer toute la motivation pour donner la motivation aussi à tous les pays en Ukraine. En ce qui me concerne, je m'entraîne, je n'ai pas perdu ma condition physique et demain je vais montrer tout dont je suis capable.
Ще запитання з Zoom. Мирослав Небесник, УПЛТБ.
Сергію Станіславовичу, після того, як у Михайла Мудрика виникли проблеми і він не може грати за збірну України, у нас виникла така ну, доволі серйозна, так, проблема на позиції лівого вінгера. У нас номінальних лівих вінгерів залишилось не так і багато у вашому розпорядженні. І чи є у вас якісь оригінальні ідеї, так задамо питання, з вирішенням проблеми на позиції лівого вінгера у завтрашньому поєдинку?
Ну, по-перше, ми усі підтримуємо Михайло, ми допомагаємо. Я впевнений, це важливий гравець для нашої збірної, це молодий гравець. І я йому тільки бажаю швидшого повернення до футболу. Це дуже важливо для нього і для національної збірної. З приводу завтрашньої гри, так, ми зробили цей збір, ми зробили товариську зустріч, ми грали між собою і намагалися спробувати декілька варіантів на цій позиції, тому завтра побачите, хто буде в цій позиції. Ще раз кажу, що завтра в нас тільки перший тайм, і дуже важливо, як ми зіграємо другий тайм, який буде у Генки.
La question, on sait tous que Mikhail Mudryk a des problèmes. Depuis quelque temps, il peut pas jouer les matchs avec l'équipe d'Ukraine. Est-ce que vous avez pensé pour le remplacer sur le côté gauche? Et est-ce qu'il y a des propositions à ce sujet-là? Donc l'entraîneur qui répond, tout d'abord, je souhaite que des meilleures choses en soutien avec le joueur Mikhail. Et on souhaite qu'il revienne le plus tôt possible. Pour la préparation de ce match-là, on a fait pas mal d'entraînements et pas mal de rencontres amicaux. On a quelques propositions à faire pour côté gauche pour le remplacer. Et je répète encore une fois, on a deux mi-temps. Donc demain, c'est le premier mi-temps. Le plus important, c'est de jouer demain. Après, on a la deuxième partie qui va se jouer dans quelques jours.
Колеги, ще два запитання: одне з залу, одне з Zoom, і будемо на цьому завершувати. Ендрю Тодос.
Питання до Сергія Станіславовича. Сьогодні було оголошено, що збірна буде брати участь у товариському турнірі в Канаді влітку. Чи ви маєте коментарі про ці матчі? Прошу.
Так, у нас було декілька варіантів для цих матчів. І я дуже радий, що ми обрали Канаду, тому що це дійсно партнер для України, партнер в футболі і партнер підтримки Україні. Для нас дуже цікаво зіграти в Канаді. Наступний чемпіонат світу буде в Америці і Канаді, тому ми з задоволенням поїдемо. Дуже велика діаспора українська там. І я думаю, для усіх нас буде дуже приємно, тим більше ми зіграємо з Канадою і Новою Зеландією. Наскільки я пам'ятаю, ми взагалі не грали проти Нової Зеландії. Це буде цікавий опит і цікавий досвід, тому я думаю, що це важливо для нас і важливо для країни.
La question, nous avons appris aujourd'hui qu'il y a un tournoi qui se prépare au Canada. Qu'est-ce que vous en pensez? La réponse de l'entraîneur. Oui, on a appris ça, on est très content parce que tout d'abord, ça va être une belle expérience, ça va être très intéressant, puisque le championnat de la Coupe du Monde va se faire aux États-Unis. Il y a beaucoup d'Ukrainiens qui se trouvent là-bas en Amérique. Et on va jouer avec la Nouvelle-Zélande, le Canada, Côte d'Ivoire. D'ailleurs, on n'a jamais joué avec la Nouvelle-Zélande, donc ça va être une belle expérience. Il nous tarde de faire ce tournoi-là.
І останнє запитання Zoom від трибуни, і ми будемо вирушати вже на наше тренування. Тому, будь ласка, трибуна.
Та, Сергію Станіславовичу, чи можна вважати виклик лише чотирьох центральних захисників, особливо після травми Таловєрова, таким собі натяком, що збірна України не буде грати в три центральних проти Бельгії, як було на Євро? І чому саме такий вибір? Дякую.
Ну, по-перше, зараз ми довикликали Сватка. Сваток вже в збірної, і в нас вистачає центральних захисників. Я вважаю, що ми можемо зіграти і в три центральних захисники, і в два. І ще раз, коли команда грає в три центральних захисники, іноді функції цих гравців, вони можуть номінально бути центральними захисниками, але їх функція інша. Тому дуже важливо, яка функція у гравців на полі. І навіть ти граєш два центральних захисники, а іноді опорний півзахисник становиться центральним захисником. Тому я вважаю, що ми викликали достатньо центральних захисників і сподіваюся, що, як ви бачите, в нас дуже важка ситуація з жовтими картками, 8 гравців на жовтих картках, і в завтрашню гру треба бути дуже обережними.
La question concerne les défenseurs. Donc, il y a quatre défenseurs qui sont appelés. Quel est le schéma de jeu pour demain? La réponse de l'entraîneur, vous avez bien vu que nous avons fait appel à Svatka et aujourd'hui, on peut jouer avec Trois défenseurs centrales ou on peut jouer avec deux. Il y a plusieurs schémas de jeu. Peu importe combien de personnes qui sont en défense. C'est une fonction qui est assez importante, mais on va mettre tout en place en sachant qu'on a une situation avec les cartons jaunes qui est assez compliquée puisqu'on a 8 joueurs qui ont les cartons jaunes. Donc demain, il faut faire très attention.
На цьому закінчимо нашу прес-конференцію. Всім дякуємо за запитання.
Дякую.
Зустрінемось уже завтра після матчу.